тринадцятого липня у Луцьку поблизу Волинської обласної військової адміністрації затримали заступника голови Цуманської територіальної громади Олега Федорчука під час одержання хабаря. Сьогодні йому повідомили про підозру у скоєнні злочину за статтею триста шістдесят восьмою Кримінального кодексу України «Отримання неправомірної вигоди». Зловмисник організував незаконну схему. Він пропонував військовозобов'язаним своє сприяння у виїзді за межі України.
Федорчук Олег Юрійович, перебуваючи на посаді заступника голови Цуманської селищної ради, вимагав та отримував від Федорчука неправомірні вигоди щодо підготовки та направлення листів рекомендацій на Волинську обласну військову адміністрацію про бронювання його, його як військовозобов'язаного та внесення до системи «Шлях» Волинської обласної військової адміністрації в якості водія-волонтера.
За такі свої послуги посадовець вимагав триста-чотириста євро з особи. Під час обшуку у нього вилучили не лише гроші, а й талони на пальне, які він отримав від попереднього клієнта. Луцький міськрайонний суд сьогодні обирав йому запобіжний захід. Сторона обвинувачення просила суд призначити Олегу Федорчуку тримання під вартою терміном шістдесят діб. Однак захисник підозрюваного адвокат Богдан Ульчак настоював на тому, щоб його підзахисному дали домашній арешт, адже він сприятиме слідству і є соціально відповідальною людиною.
Він має стійкі соціальні зв'язки, має власне помешкання, е, яке належить йому на праві власності, е, який має власне одружений, має шестеро дітей, з них четверо перебувають на його утриманні, е, одна дитина в тому числі є неповнолітньою. Е, Позитивно у відповідності до долученої стороною захисту характеристики, позитивно характеризується за місцем свого проживання і своєї роботи. До відповідальності не притягався.
Суддя Луцького міськрайонного суду Ігор Ясельський зважив на позиції обох сторін, заслухав підозрюваного і постановив.
Застосувати до підозрюваного Федорчука Олега Юрійовича четвертого шостого шістдесят першого року народження запобіжний захід у виді застави в розмірі шістдесят розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить сто шістдесят одну тисячу сорок гривень. Покласти на підозрюваного Федорчука обов'язки, передбачені частиною п'ятої статті сто дев'яносто чотири ка пе ка, а саме прибувати до слідчого прокурора або суду за викликами, не відлучатися з ес ем те Цумань Луцького району без дозволу слідчого прокурора або суду і повідомляти слідчого прокурора суд про зміну місця проживання, місця роботи, здати на зберігання до управління Державної міграційної служби паспорт України для виїзду за кордон.
Таким чином, підозрюваний має внести заставу у розмірі шістдесят неоподаткованих мінімумів доходів громадян протягом п'яти днів. Тож Олега Федорчука звільнили з-під арешту у залі суду.